Доброго дня, друзі! На дворі весна, бджоли проснулися, починають працювати. Працюють справно, в тандемі, можливо, сімейний підряд, ну щось таке. Весна, все попросиналося, пташки щебечуть, бджоли працюють, і ми з вами почнемо працювати. І сьогодні ми з вами проведемо прищеплювання яблуні на айві. Одрізали ми от такий шмат гіляки, виберемо потрібного нам живця. І от ми вирізали потрібні нам живці, які нам потрібні, і приступимо до прищеплювання. От, бачите, до цієї айви. Прищеплювати тут є де. Що не потрібне, ми підріжемо. Значить, робимо прищеплювання яблуні на айві під кутом із зарізом. І робимо такий зарізик. Зробили, підготовлюємо прищепу. Теж зробимо на ній зарізик посередині такий, щоб їх потім з'єднати. Для цього ми отак зарізик на підщепі. Приміряємо, де приблизно вони співпадають. І на прищепі зробимо і заведемо їх одна в одну. Ножиком трошки помогли і отак заводимо одна в одну, щоб шкіра щепи і прищепи співпала. От цього залежить успіх. От шкіра щепи і підщепи співпала. І якщо підщепа і прищепа не співпадають по розмірі, то В одну сторону його зміщуєте, друга сторона може бути не співпадати, ну одна повинна хоча б співпасти. Тут у нас співпадають обидві, так як щепа і підщепа по товщині одинакова. І верхушечку трішки беремо його, ізолюємо. І другий варіант ми робимо в розщеп. Розрізаємо навпіл. Так як я вже вам тут говорив, що хоча б одна із сторін повинна співпасти із шкірою, прищепа з підщепою. Тут прищепа тонша за підщепу, і ми тільки підганяємо одну сторону, щоб шкіра співпала із шкірою, щоб було чим її живитися. От бачите, шкіра співпала. З другої сторони не обов'язково, якщо можна, то да, тут одна сторона досить. І плівочкою. Плівочкою не жалійте, щоб не було <clears throat> вологу зберігала і не було доступу води. І отак ми її плівочкою обтягуємо. І отак вони в нас виглядають. Потім ми ще беремо пакетики такі, кульочки целофанові, целюлозні, і надіваємо їх для того, щоб вони зберегли вологу, тому що живлення так моментально не піде, і вони знаходяться на підщепі в автономному режимі. От коли вони поки почнуть брати живильну сок, то потрібно, щоб вони мали там вологу і не пропали. Так що, друзі, от така у нас весна. Всі працюють і ми працюємо. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.